В ефірі телеканалу ІНТБ «Новини». Мене звати Оксана Максимлюк. Вітаю вас. Наші кореспонденти вже знають, яким був Тернопіль 17 червня, і готові поділитися інформацією з вами. Далі у випуску. У Тернополі буде сучасний лабораторно-діагностичний центр. До кінця червня триватиме призов на строкову військову службу. У Тернополі знову битимуться фарбами. Сучасний лабораторно-діагностичний центр з'явиться у Тернополі. Роботи зараз тривають і, як сподіваються чиновники, їх вдасться завершити вже упродовж цього року. Детальніше у наступному сюжеті.
У Тернополі триває реконструкція радіологічного корпусу університетської лікарні. Після завершення усіх робіт там діятиме сучасний лабораторно-діагностичний центр.
Це буде потужний діагностичний комплекс. Тобто пацієнт зараз в нас якраз обладнання розміщене по окремих корпусах. Це буде якраз розміщено в цьому корпусі, буде проводитися відповідно діагностичні міроприємства, лабораторні обстеження. От, і пацієнт буде мати, виходячи якраз з цього закладу, буде мати всі необхідні діагностичні обстеження.
Це серйозний масштабний проект, який має місце в Тернопільській обласній університетській лікарні і буде покликаний здешевити, по-перше, послуги для хворих, щоб вони отримали належне лікування, діагностування за рахунок держави, а не за рахунок власних внесків.
Зі слів Степана Барни, цього року на реалізацію проекту мають намір спрямувати 19,5 мільйонів гривень. З них 10 мільйонів – кошти з фонду регіонального розвитку, ще 9,5 – з місцевого бюджету.
Одночасно хотів би відзначити, що з цієї суми майже 3,5 мільйони гривень це будуть кошти, котрі будуть спрямовані на придбання сучасного діагностичного обладнання, ендоскопів і тому подібне, що дасть можливість діагностувати дуже складні захворювання, котрі мають місце в Україні.
В облдержадміністрації сподіваються, що об'єкт буде введений в експлуатацію вже цього року.
Поїхати відпочивати на південь України тернополянам буде зручніше. На літній період збільшили кількість залізничних рейсів у цьому напрямку. Через станцію Тернопіль курсуватиме 6 додаткових потягів.
Як і в попередні роки, цьогоріч Укрзалізниця збільшила кількість потягів, які влітку курсуватимуть через станцію Тернопіль, зазначає заступник начальника залізничного вокзалу Михайло Жуков.
Що стосується по Львівській залізниці, проїзду через Тернопіль, то у нас на сьогоднішній день виділено, значить, 4 поїзда. Це 2 поїзда сполучення на Херсон і 2 поїзда сполученням до Одеси. З 4.06 та 13.06 це поїзд 256, 255 Львів, Херсон та також 264, 263 поїзд Луцьк-Херсон. Луцьк-Херсон з 13.06.
З 6 червня курсує поїзд номер 228-227 Львів-Одеса. А з 18-го у тому ж напрямку буде проходити ще й потяг 258-237. Окрім того, періодичність курсування змінять два цілорічні пасажирські поїзди.
Що стосується додаткових поїздів, ще, значить, такі як 109, 110, сполучення Львів-Херсон, він ходив у нас попарним, він тепер буде ходити у нас кожен день. Також поїзд 95-96 теж буде, значить, по непарно ходити Львів-Черкаси сполученням.
Інші ж цілорічні поїзди курсуватимуть без змін. Квитки за 45 діб до відправлення можна замовити у касах за номером телефону 47 24 24 або через інтернет. Що стосується приміського сполучення, то там все залишається без змін.
В кінці червня на Тернопільщині завершиться весняний призов на строкову військову службу. Частину армійців вже відправили у прикордонні війська та Нацгвардію, де вони і служитимуть. Розлогіше про призов та службу за контрактом далі. Близько 400 юнаків вже відправили від початку призову на місця проходження служби, зокрема в прикордонні війська та Нацгвардію. За словами обласного військового комісара, призов наразі проходить без зривів.
От, залишається в районі сотні чоловік за наступні 2 дня подати. Йдемо до завершення, якраз до кінця червня призов має бути завершений. Ще раз наголошую, що однозначно категорично заборонено залучати строковиків до виконання бойових завдань в зону проведення антитерористичної операції, будь-яких бойових дій.
Для прикладу, деякі призовники служитимуть у прикордонній службі.
Після призову вони будуть направлятися до навчальних центрів підготовки спеціалістів. Це Черкаський навчальний центр підготовки молодших спеціалістів, де будуть готувати патрульних, поварів, кухарів, зв'язківців і водіїв, а також інші спеціальності, кінологів. І після проходження даної підготовки для різних спеціальностей вона складає від місяця до 3 місяців, вони будуть направлятися для подальшого проходження служби безпосередньо в підрозділи охорони державного кордону.
Після 3 місяців проходження строкової військової служби армійці мають право укласти угоду про службу за контрактом. До слова, набір триває, зокрема, чималий перелік вакантних посад у 44-ту артбригаду.
Водії досить багато, в районі 300 чоловік, розвідники, механіки водії, командири гармат, головні сержанти, кухарі 13 чоловік, начальники радіостанцій, ремонтних спеціальностей 36 вакантних посад, є необхідність в 16 медичних спеціальностях, зв'язківці порядка 64 чоловік, інструктори, такелажники. Також пріоритетним завданням для Тернопільської області стоїть якраз комплектування розвідувального батальйону з місцем дислокації в Рівному і військової частини Володимира Волинського.
Для розвідувального батальйону у Рівному потрібні снайпери, розвідники, кулеметники, навідники, механіки-водії та гранатометники. Майже щодня у поліцію звертаються люди із проханням знайти втрачені чи вкрадені речі. Проте не завжди їх повертають власнику, часто тому, що ідентифікувати майно не вдається.
Від початку року на території Тернопільської області <clears throat> зафіксовано 614 крадіжок номерних речей. Це відеореєстратори, планшети, ноутбуки, велосипеди, інша побутова техніка.
Правоохоронці закликають тернополян фотографувати свої цінні речі, зберігати документи до них та запам'ятовувати особливі прикмети – подряпини, наклейки, замінені деталі.
Кожна річ, апаратура, чи фотоапарат, чи планшет, ноутбук, все мають серійний свій особистий номер і модельку унікальну свою. Наприклад, в фотоапаратах серійний номер і модель вказано на нижній стороні приладу. Так само, як на самому фотоапараті, так само на об'єктиві є серійний номер, який прописаний. Наклеєні є, деколи прописані зразу на корпусі. Якщо наклеєні є, то наклейку не потрібно здирати.
Крім того, що ви запишете номерну річ, було б добре її сфотографувати і зберігати в окремому місці. Це дасть можливість в подальшому, якщо, не дай Боже, викрадуть таку річ, нам легше буде знайти її і повернути особі потерпілого, оскільки це буде доведено, що саме ця річ належить їй.
Проте найкращий спосіб вберегтися від крадіжки, запевняють в управлінні кримінальної поліції, це не залишати цінні речі в автівках та в легкодоступних місцях. У третю неділю червня своє професійне свято щорічно відзначають працівники галузі охорони здоров'я. Сьогодні медики міста та області вже приймали вітання та слова подяки.
Цієї неділі в Україні відзначатимуть День медичного працівника. З тим, що ця професія благородна та важлива, сперечатися, напевно, важко. Одна з тих, для кого це свято є професійним – Ірина Мирончук. Вже близько 20 років жінка дає знання майбутнім рятівникам людського життя.
Рішення таке прийшло вже давно, ще з дитячих років, тому що я виростала в сім'ї медиків, і мені це подобалося, і, власне, так дитяча мрія моя здійснилася. А на сьогоднішній день сприяю тому, щоб мрії наших студентів також здійснялися. Професія медика – це жертовна професія. Для того, щоб себе втілити і бачити в цій професії, треба всього себе віддавати.
Те, що професія медика – це його покликання, стверджує і завідувач поліклінічного підрозділу обласного перинатального центру Павло Кашуба.
Я ще з перших класів школи мріяв стати лікарем, після того медичне училище з відзнакою, медичний інститут, який я закінчив у 87 році. Практично все своє життя свідомо я присвятив допомозі людям в На медичній стезі ниві.
З нагоди професійного свята медичних працівників Тернополя та області привітали представники місцевої влади.
Так сталося, що День медика в цьому році співпадає з святом Трійці. І це доволі знаково, бо останні роки, коли Україна перебуває в драматичних подіях, суспільство переосмислює значення і цінність життя та здоров'я. І, власне, медики стають тими ангелами, хранителями, оберегами і для наших воїнів, і для наших родин.
Хочу відзначити, що наш 16-тисячний колектив тернопільської медицини – це приклад наслідування добрих традицій лікування людей, приклад патріотизму, який я сьогодні бачу і постійно спостерігаю з боку представників сфери медицини Тернопільської області. Понад 30 лікарів і сьогодні перебувають в зоні проведення антитерористичної операції, і сьогодні здійснюють лікування наших хлопців, котрі перебувають на сході в умовах війни.
Шановні друзі та колеги, я, мабуть, можна сказати, не то, що трошки хвилююся, я, мабуть, дуже хвилююся, тому що я розумію, що це моя отчина, яка мене виховувала. Я хочу вас щиро привітати всіх лікарів, фельдшерів, медичних сестер, ветеранів охорони здоров'я з вашим професійним святом. І хочу подякувати за ваші чуйні серця, за те, що ви повертаєте здоров'я, повертаєте до життя.
Телеканал ІНТБ приєднується до святкових вітань. Бажаємо медикам вдячних пацієнтів, а також гідного визнання вашої нелегкої, але такої потрібної праці.
Чотириденний семінар з мистецтва індійського танцю у Тернополі провела відома танцівниця, яку в Україну делегувала Індійська рада по культурних зв'язках. На заняттях вчилися передавати зміст композиції емоціями. Для цього обрали вірш Івана Франка.
Відома танцівниця з Індії і виконавиця в стилі бхаратанатьям Анджана Раджан на запрошення індійського посольства переїхала з концертом у Київ. Скористатися цією нагодою і запросити свою наставницю у Тернопіль вирішила й керівник школи індійського танцю Амріта Еліна Абакарова.
І також це є проект ICCR, це є від Міністерства зовнішніх справ. Такий відділ, який займається культурними питаннями. Отже, вони посилають своїх артистів в світ, показувати, демонструвати мистецтво Індії.
Її учням випала гарна можливість, пояснює Еліна Абакарова, повчитися у справжньої гуру індійського мистецтва. Приїхали із виконавицею також і музиканти.
В Індії зовсім зворотній процес. Музиканти слідують танцору, а не танцор слідує музиці. Музика не записана, музика жива. І танцівниця вільна на сцені, тобто вона може робити те, що хоче, та як хоче в рамках теми, а музиканти ілюструють кожний її крок і Кожну емоцію вони стараються вловити.
Темою кількаденного семінару вибрали абіная – драматичне мистецтво. Учасники вчилися передавати зміст композиції через емоції на обличчі, жести та мову тіла.
Тому що технічний можна вчити до деякої міри і без вчителів, потім можна відшліфувати, але власне оцей передача емоцій – це дуже складний, дуже витончений і дуже глибокий процес. Я вважаю, що краще, ніж оригінальні вчителі, ніхто не може показати.
Танцівниця і знавець індійського танцю Анджана Раджан запропонувала учасникам, аби краще розкрити свої емоції, вибрати українську композицію. Тепер слова поезії Франка «Ой ти, дівчино» не лише покладені на музику, але й передані у танці.
Ой ти, дівчино, з горіха зерня, чом твоє серденько колюче терня, чом твої устонька щира молитва, а твоє слово гостре, як бритва.
Можливо передати емоції, якщо вони правдиві. І люди різних країн, у них може бути різний досвід, але емоції ті самі. Якщо вони правдиві, тоді цей досвід передачі іншомовної поезії може бути дуже вдалий. В мене багато було в репертуарі таких праць виконання поезії на різних мовах.
Анджана Раджан пояснює, передати сюжетну лінію за допомогою жестів – це і є специфіка індійського танцювального мистецтва у стилі бхаратанатьям.
У Тернополі знову битимуться фарбами. Вдруге в нашому місті відбудеться фестиваль фарб «Холі Фест». Містян запрошують приходити в гарному настрої і в одязі, який не страшно зіпсувати. Минулого року у святкуванні «Холі Фест» взяли участь близько 8 сотень людей. 45 кілограмів спеціальної фарби тоді розмили за лічені секунди. Цього року організатори готові і до більшої кількості учасників, запевняють, фарби вистачить.
Флаєри на фарбу можна придбати вже зараз. У нас в контакті є група «Тернопіль Холіфест 2016». Там є інформація, контактні номери, за якими можна зателефонувати і придбати флаєри. У нас передбачена така програма на 2-3 годинки. У нас буде діджей, ведучий, музика, конкурси всякі, розіграші. І буде передбачено 3 хвилі киданнями фарб. Перша, зокрема, яка буде патріотична, тобто перша хвиля – це буде синьо-жовта фарба.
Фестиваль Холлі – давнє індійське свято. Колись вважали, що обсипання фарбою принесе щастя. А чим більше фарби на одязі, тим більш успішною буде людина.
В Індії його святкують на початку весни і, так би мовити, таке обкидання фарбами є символом початку весни і взагалі очищення від чогось, так би мовити сказати, нечистого. От, в Україні Холіфест зазвичай в більшості містах завжди проводиться літком.
Цьогоріч Холіфест у Тернополі відбудеться в рамках Галицької дефіляди, а саме 18 червня о 16 годині на острівку Чайка.
Таким був Тернопіль у п'ятницю. Бажаю вам гарно відпочити на вихідних. А ми зустрінемося наступного тижня, як завжди, на телеканалі ІНТБ.